Прийшла осінь, похолодало, а ми з вами продовжуємо тримати руку на пульсі і прослідковувати серцебиття нашого бджільництва. Тож, всіх вітаю, друзі, колеги та українці. Вже як тиждень надходить інформація про невтішну ситуацію, пов'язану саме із зльотами бджіл, коли лишається купа кормів у вулику, а бджіл немає. Це явище багато хто називає маловивченим, але тільки вважається, бо цю тему розжовують вже багато років відомі інститути бджільництва та імениті організації світового рівня, на висновки яких я і буду опиратись, проводячи паралель із нас власною практикою. Тож, тема сьогоднішнього відео – це осінній зліт бджіл, або ще, як його називають, колапс бджіл. Розглянемо з вами ситуації, через які бджоли злітають, і обговоримо, що робити, щоб ці зльоти не виникали на ваших і на наших пасіках. Поїхали! Осінній зліт бджіл в масовому розумінні вважається маловивченою проблемою. Не через відсутність знань, чому це відбувається, а саме через те, що причин може бути декілька, які ми зараз з вами і розглянемо. І також міфи, які побудовані через байки, які розповсюджують серед бджолярів. Тож, явище колапсу бджіл зазнало масштабного розголосу у двохтисячних роках, коли в США явище із масовим зникненням бджіл стало критичним. І тоді вже ввели термін сі сі ді, що перекладається як синдром розпаду бджолиних сімей. Це явище активно вивчають не тільки в США, а й в країнах Європи. В США цим займається служба сільського господарства, дослідження Міністерства сільського господарства США ю ес ай ді ей пі ес. Проводить масштабні дослідження іще з дві тисячі восьмого року. А університет штату Пенсільванії Маріан Фареріс активно вивчає проблему із дві тисячі шостого року. В Європі інститут Стратклайда, Шотландія, активно вивчають цю проблему, та ще багато інших наукових центрів, які вивчають цю тему. Перераховувати я вже не буду їх, щоб не забирати ваш час.
Тож, перша причина зльоту бджіл, як не банально, але це кліщ вароа, який переносить інфекцію і заражає медоносних бджіл вірусами, такими як вірус деформації крила, вірус хронічного паралічу та інші похідні вже від кліща вароа деструктор. Вперше ці роботи проводились ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, які показали зв'язок кліща вароа із вірусними інфекціями і наслідками зльоту. Тож, друзі, не тільки ми, а й світові наукові центри актуалізують перспективу саме активної боротьби з кліщем на протязі всього сезону зі зміною саме діючих речовин, а не просто пройти із дим-гарматою один раз на рік осінню. Далі, крім вароатозу, існують інші причини зльоту бджіл. Хвороби та віруси, такі як меланоз, нозематоз, гнильцеві хвороби, вірус Де Ф К, за який я вище розповідала, септицемія та інші. Також проблеми зльоту можуть відбуватись через проблеми із маткою. Стара, хвора матка, що знижує виділення феромону та продуктивності, роблячи заміну матку неможливою згідно вже періоду року. Також зльоти відбуваються через кормові проблеми, які при поганому медозборі, що для цього року актуально, а, існують, і відбувається просідання імунітет колонії. А ще якщо кліщ в придачу, то це наслідки у вигляді вірусів або навіть зльотів чи просідання сімей перед зимівлею та саме осип бджіл уже в процесі зимівлі. Тож, на жаль, зимівля може бути веселою в цьому році і критично поганою, що підвищить попит саме на пакети та зростання ціни на них. А ще, друзі, зльоти бувають через отруєння падівим медом, або пестицидами, або гербіцидами в нектарі, що, за що ми щиро дякуємо нашим фермерам, які використовують агресивну хімію на своїх полях, не зважаючи на саме екологічні наслідки. Також великий ефект може бути через токсичність кормів. Мова йде саме про цукор та його якість, за яку відповідальний аж ніхто. <laughs> А також із маловірогідних причин, які вивчалися, це надто тепла осінь, що для цього року не актуально поки що, але все може бути. Також причиною можуть бути несприятливі магнітні бурі. Це із категорії із малою вірогідністю. Тож, друзі, я навела офіційні причини, які вивчались і які знайшли підтвердження.
Теорії, які лунають на Ютубі, озвучувати я не буду, бо бачила, колись навіть рекомендують обмазувати вулики глиною і говорять, що це, що ці дії від осінніх зльотів. Але ще забувають, мабуть, сказати, що і бджоляру при такому підході треба також вдягати шапочку із фольги. Та існує ще багато інших міфів, прикладів, на які я закликаю не вестись і вивчати саме корінь проблеми, саме в комплексі, а не в форматі «бабка діду сказала». Наведу вам ще приклад, саме причини зльотів. Дзвонять колеги із мого рідного містечка, це місто Марганець, це прифронтова територія, яка кожного дня під обстрілами і про яку, на жаль, мало хто говорить. Але там живуть знайомі бджолярі і на сьогодні зіштовхнулися із проблемою зльоту бджіл саме через військові дії, які вважаються комплексною загрозою. Через електромагнітні придушення РЕБи від глушилок, які дезорієнтують бджіл. Вони порушують навігацію бджіл та їхню поведінку. Також через вибухи. Через вибухи, постійний шум, вібрацію від активних бойових дій, які є сильним стрес-фактором для бджіл. Далі також відбувається активне забруднення навколишнього середовища саме важкими металами та боєприпасами, що негативно впливає на здоров'я бджіл і, як наслідок, призводить до масових зльотів. Тож тримаємось, друзі, беремо до уваги всі можливі чинники, які призводять до зльотів, адже робити це треба заздалегідь, з розумінням, бо потім вже коли позлітають, вже буде пізно. І цей колапс бджіл може бути не поодиноким, а масштабним явищем при вже вище зазначених умовах. Ще хочу розвінчати один міф, що високовольтні лінії електропередач призводять до осінніх зльотів та до сильної агресії бджіл в активний період сезону та до якихось іще наслідків. Наша практика до дві тисячі двадцять другого року на протязі всього часу нашого бджільництва наші бджоли стояли прямо під високовольтною лінією, яка починалася одразу за забором. Хлопці в дитинстві, пам'ятаю, ще перекидали каміння через проводи, тобто вони дуже близько були впритул саме до нашої пасіки. І негативного впливу на бджіл на нашій практиці ніякого не було. Тож цю теорію, яка розповсюджується серед бджолярів, Вважаю непридатною, ну або у наших бджіл <laughs> все ж таки присутня потужна потужність. <laughs> Тож все, друзі, дякую, що дивитесь. Хочу попросити вас вмикати критичне мислення та обґрунтовувати свої підходи в бджільництві із вже практичних та наукових знань. І не вестись на байки, бо ми, бджолярі, буваємо такими фантазерами, і це круто, але вводити в оману масу колег не треба. І всім до зустрічі і бережіть себе!